Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Усі йдемо на город. <laughs> Готую сніданок та помідорчика треба вирвати. Маська поперед нас он ганяє голубів чи що там. Ну і ми ж повинні також йти. Дивіться, бачите, очко вже відкрите, не зовсім отак, іначе таке воно як іще мутненьке. Але, е, я думаю, наше лікування дає результат. Ранок, з чого ми ранок починаємо свій? Тільки розвиднеться, і нам вже треба гратися. Звісно, поїсти, а тоді гратися. Поїмо. І ще, як кажуть, не світ, не зоря, а ми вже по хаті, як оте молоде кошень... <laughs> кошеня, молоде лоша. Ганяємо і вибрикуємо. <laughs> Та якби ж тільки по хаті, отам, знаєте, з одної кімнати по другій, а то ж я лежу, а воно по мені галасує. Вставай, грайся. <laughs> А знаєте, е, який для нас самий найстрашніший звір зразу? Не моська, ні. Вже вони починають, починають товаришувати потроху. Ні, не потроху, Маська не проти. Е, тільки ж Масі нашій теж треба гратися, і вона ж зачіпає Мусю. А Мусі ж, оце ж як Маська починає так, знаєте, наче як гарчать, отам біля неї припадать. <laughs> І ще страшно. О. А самий найстрашніший двір, ой, звір на сьогоднішній день для нас, це ота миша сіра з червоним пір'ям. Іграшка, пам'ятаєте, я вам показувала, купила. Як загледить ту мишу, тікає, куди бачить. Хоч в руки не бери ту іграшку. <laughs> Ну, думаю, ще вона, Муська маленька, підросте, що буде більша за мишу, то будемо ми іще й нею гратися. Нарвала я перцю солодкого, ось ящичок. У мене тут і ратунда, і такий звичайний перець солодкий. Хочу законсервувати. Вичитала рецепт, я, е, сюди додається і мед, це рецепт, і олія.
Багато рецептів ви писали мені в коментарях, ділилися зі мною своїми рецептами. І як прочитаєш ваш рецепт, то впевнений, що він смачний. Але ж усі рецепти не схвачу, не законсервую, хоча б хотілося. Вже ж буду, так, знаєте, як по одній порції, по мірі достигання перцю, я консервувати і також використовувати рецепти, з яким, якими ви зі мною поділились. Нарізала я вже перець на шматочки, жовтенький у мене, червоненький, е, ратунда м'ясистіша така, е, жовтенький перець і там червоненький, довгенький, то тонші оці е, стінки, але все рівно смачний і той, і той перчик. Налила в широченьку каструлю я три літри води, підготувала ось я одну склянку цукру, одна столова ложка солі. Для маринаду знадобиться дві склянки оцту дев'ятипроцентного, дві склянки олії, бажано без запаху, і чотири столові ложки меду. У мене ось мед ріденький додам, а в кого ж він уже такий густенький, то можна його поставити чи на водяну баню, чи на парову, і він тоді ж буде рідкий і добре наливатиметься. Баночки я вже прошпарила, у мене буде перець в літрових баночках і півлітрових. А зразу я ставитиму воду на газ, закип'ячуватиму і додаватиму все те, що підготувала. Закипів мій маринад, уже повкидала я все сюди. А це така, бачите, зверху піна з'являється. Не знаю навіть від чого. Та думаю, що це, мабуть, від солі. Така сіль цікава. Не, не самі кристали там, а таке, наче ще й порошок якийсь. Це, може, перетерта сіль, як ви гадаєте. Вкидаю тепер я перець і нехай він закипає, а тоді, як пишеться в рецепті, хвилин чотири-п'ять, щоб перець покипів, зубочисткою його проколювати, щоб зубочистка вже ж входила в перець, і можна закривати. Перчик у мене вже ось кипить. Більше в каструлю вкинула перцю, менша частина залишилась вже на другий, на другу порцію, на другий заход. За цим рецептом я консервую перший раз. Е, куштувала я маринад, маринад смачний, перець сам по собі смачний, то і консервація буде, я думаю, смачна. Е, також за цим рецептом, оце, за цим маринадом можна консервувати перець цілим, е, цей, ратунду цілу, але ж якщо ж вона менша, бо в мене, в мене ратунда велика, м'ясиста, то я ж її розрізала на декілька шматочків.
От. Закриватиму я кришкою, слідкуватиму за годинником та й накладатиму я перець в банки і закриватиму кришками. Порозкладала я вже свій перець по банках, закрила. Думала, залишиться мені на пробу. Ні, <laughs> не залишилося. Маринад іще залишився. Ну, це нічого страшного, я ось маринад охолоне, я його поставлю в холодильник. А на городі перець достигає ще, то і маринад розійдеться. Оце що-що, а столовий буряк у мене на городі вродив. І я з пересердя його понасівала. Оце ж тут навесні я посіяла, і він довго не сходив. То я ж тоді взяла, намочила, замочила насіння столового буряка і насіяла, ось дивіться, і тут чотири рядки. Це тут не зійшли були кавуни, то я навсіяла. І на тій площі он теж, скільки там, три рядки, мабуть, ці скільки там в мене. Там дині не посходили були, насіяли, а він тоді і цей виліз, і той виліз, і росте тепер. І такі ж бурячки гарні, бачите, червоненькі. Я сіяла тут бордо і борщовик. Але я дивлюся, в минулому році в мене борщовик був такий, не такий червоний, як оце. Більш він такий білувастий, прожилки червоненькі. А це щось такий гарний, гарний сорт борщовика. Він схожий на, те, на, на той сорт, що бордо. Ну що ж, будемо цілу зиму їсти вінегрет, шубу робить, та можна брати, як кому хочеться. Їсти як яблуко. Це я так шуткую, бо ніхто ж його так сирим не їсть, а дарма, мабуть, він же ж корисний, в кого ж не понижений тиск. Продовжую вибивати я гарбузи, вибирати насіння. Вже наче тут у мене небагато залишилось, залишилося, там біля ставка більше, ну треба приділити час. Мене запитували мої підписники, в яку ціну у вас приймають гарбузове насіння. До того, як люди почали оце вибирати, гарбузове насіння сто гривень було. Тільки розпочався сезон гарбузового насіння, все гарбузове насіння вісімдесят гривень стало коштувати. Ну, оце я дивилася, вже кажуть, вісімдесят дві гривні. Ось так. Я не буду зразу здавати. Суш, сушитиму, на горищі я сушу, можливо ж ціна буде трохи більша, а можливо і ні. Ну, спішить нам немає коли, а люди ж їй здають, бо більше є насіння гарбузового, то немає ж де там, можливо ж і сушить, а можливо ж комусь і копійка потрібно, бо я не думаю, що, знаєте, це заради розваги люди оце стільки насівають і сидять тоді Зранку до ночі на цьому городі і вибирають гарбузове насіння. А я оце як іду там чи поза городами, оце дивлюсь майже на кожному городі, на табуреточці і сидять. Розважаються гарбузами. Добре, дорогі мої підписники. Буду я щось починати, розпочинати робити. А вам дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.